Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні я живцюю пеларгонії, щоб мати гарні і пишні кущі на новий сезон. Цю рослину я живцюю всередині січня, тому що світловий день потихеньку вже стає довшим, а свої рослини я не досвідчую. А ще тому, що живці встигнуть вкоренитися і зміцніти до літа. Адже пеларгонія у мене всюди, і в квітниках, і в кашпо, в будинку, і на веранді. До речі, я зауважила, що моя пеларгонія більш пишніша і краще квітне на свіжому повітрі під сонцем. Восени, приблизно всередині жовтня, заношу в це неопалювальне приміщення, яке виходить своїми вікнами на південь, тобто тут достатня кількість світла. Декотрі рослини обрізала одразу. І ось ви бачите, як вони стали наростати. До речі, без підживлення. Взимку я рослини не підживлюю. Тобто просто полив, іноді додаю трішечки фітоспорину, іноді відвар цибулиння. А ось цей ящик я не чіпала до сьогоднішнього дня. Просто за потребою поливала, пообрізала квітоноси. Зимою не даю квітнути, щоб рослина відпочила, хоч і дуже було шкода зрізати. Звісно, в холоді процеси росту все одно відбуваються, хоча і сповільнено. Спостерігала незначне пожовтіння листя, декотрі листя підсихали, але я вважаю, що це є нормальна реакція. Як бачите, пагони такі досить <laughs> облисіли, скажімо так, декотрі поламалися, вигляд в них не дуже. Фактично, це вже старі пагони. Отож, як бачите, зрізала основну зелену масу, хоч як шкода було, бачите, як її багато, і залишала по два, по три вузла, щоб нарощувалася нова зелень. Підсиплю ґрунтом, почну десь через два тижні підживлювати і буду мати матеріал розсадити десь у квітники, у порожнє місце. А з цієї зеленої маси відберу зараз живці. Слідкувала, щоб були здорові на вигляд, приблизно десять сантиметрів, щоб було не менше двох вузлів. І зріз зробила ось прямо під вузлом, бо в цьому місці почнуть іти корінці, щоб живці були, ну, не дуже такі старі, не грубші олівця. Ось ці маленькі теж вирішила все ж таки не викидати. Спробую їх в окремій ємності вкорінити, впевнена, що досить великий відсоток прийметься, тому що щодо живцювання ця е, рослина навіть для мене є зовсім безпроблемною. Ось так, нарізавши живців, я їх залишила на дві-три години, щоб вони, е, щоб у них підсохли зрізи.
Власне, сам процес живцювання займає досить мало часу. В таких прозорих стаканчиках вирішила робити для того, щоб слідкувати за тим, як наростає коренева система. Зробила там отвори, але сам цей прозорий стаканчик буду вкладати ось такий картонний, щоб йому було і тепліше, ну і для мене було симпатичніше. Набрала ґрунту, брала саме звичайну, звичайний, універсальний, зробила ось так невеличкий отвір і налила туди такого води з слабим розчином марганцовки для все ж таки дезінфекції. Взяла декілька таблеток чорного активованого вугілля для того, щоб е, кінчики живців опудрити в ньому. Дехто використовував, я бачила, і фітоспорин, і попіл, і навіть зеленкою користувався. Це знизить ризик гниття живців. Опускаю в укорінювач, щоб пришвидшити процес приживлення, і опускаю в ґрунт, трішечки так ущільнюючи землю навколо пагона. Більше зверху вже поливати не буду, тому що, ну, вважаю, що цієї вологи, що я дала, буде досить. Ось такі виходять у нас малесенькі живці. Укорінення краще проходить при температурі двадцять-двадцять два градуси, тому поскладала ось таку е, коробку, скажімо так, парничок, який має кришку, перенесу в кухню, там теж досить світло. Час від часу буду кришку відкривати, щоб контейнер провітрювався. А поливати буду через піддон, через оті нижні отвори стаканчика, які я зробила. І вже коли побачу, що вкорінення йде як слід, перенесу знов сюди на цю веранду, почну підживлювати і результати вам обов'язково покажу. Тим більше я впевнена, що вони будуть досить непоганими, тому що так я роблю вже не перший рік. Я вдячна вам, що ви були зі мною, і тішуся, якщо моє відео стало вам корисним.